Доброго ранку всім. Четверте квітня уже десята двадцять два на годинниках. І я потрошки на кінець-то, на кінець-то, на кінець-то вперше іду дивитися на крокуси. Я дуже сподіваюся, що в мене це можливо навіть вийде, бо зараз так склалися обставини, що останні дні, навіть тижні, була велика непогода. Тому що кожен день ішов сильний-сильний дощ, а позавчора взагалі навіть пішов сніг, і на вершині дванадцятки, там, там, де очікуються, мають бути крокуси, позавчора випало десь десять сантиметрів снігу. От десь попробую тут вам поставити е, фотографії того, що звідти викладали. І тому надія в мене їх побачити, звісно, є. Але також і треба бути готовим, що все може бути абсолютно не так, так як би мені хотілося. Тому що, кажу, вже багато людей ходили в сторону крокусів, але заставали чи то сніги, чи то дощі. А мені хотілося би зловити оцей єдиний по прогнозу сонячний день, який у нас зараз, бачите, сонечко світить. Я дуже сподіваюся, що воно мене сьогодні не покине. А завтра вже мають бути знову сніги, дощі. І я щиро радий, що в мене така змога є. І що ви є зі мною тут. Тому, будь ласка, подивіться це відео. А, зразу поставте лайк. Якщо у вас потім буде щось вам не подобатися, то ви завжди зможете його забрати. Але залишайтесь для того, щоб не прогавити цю красу. Тому що отут по Буковелю бачимо, у нас уже сезон йде до свого логічного завершення. На даний момент взагалі працюють тільки три траси. Це двійка, п'ятірка і дванадцятка. І так, так як по моєму плану ми взагалі будемо йти попри них всіх, то я вам заодно і покажу, що відбувається. Но е, решта траси закривають дуже раптово, тобто позавчора взагалі Траса номер сім працювала тільки до першої години, потім такі, ну, знаєте, напевно, таки досить. Тому з іншими може бути аналогічно так же само. І кажу, якщо маєте питання, напишіть в коментарях, і я буду радий вам це все розказати. І мене не було дуже давно. А, мій е, останнє відео взагалі було з походу на гору Хом'як. І я думав пару раз попробувати вам записати щось саме, що відбувається по Буковелю, як, як з траси вже закриваються. Але так, то я кажу, кожен день були дощі і погода така, що взагалі не хотілося нікуди виходити, тому я того і не робив. От. Ще хочу попросити у вас, дуже прошу, будь ласка, по ку ар коду, що ви зараз бачите, задонатьте на мою баночку, де я збираю на спільні ініціативи з брутальним футболом. І в основному це є для вісімдесятої О Д Ш Б, тому що от уявіть, що тут в нас є погана погода і нам є, грубо кажучи, сумно. А хлопцям і дівчатам, які служать, є важко кожен день. І при тому, що як то ми боїмося погодних градів, вони бояться і як то витримують і стримують летячі на нас гради абсолютно інші. І тільки завдяки їм в нас взагалі є можливість робити і жити кожен день. Тому я їм доземно, доземно, доземно склоняю голову. Тримайтеся, а я і ми всі будемо вашим надійним тилом. Будемо робити все від нас залежне, щоб вам допомогти. Тому дякую всім. Я йду далі і зустрінемося вже на трасі. Спішу включити камеру, щоб показати, що як мінімум одна людина катається. А так то решта поки йшли, то не бачили нічого. Але от пару людей тут стоїть. Оп-оп-оп. І так то на підйомниках черг нема. Може, одна-дві людини десь ходить. А нам треба йти вверх. От. І сьогодні був такий класний туман зранку. І я такий, так, це дуже хороша ознака того, що має бути сьогодні сонячна погода. Якраз така.
Для нашого походу. Тому по чуть-чуть, по чуть-чуть йдемо вверх. Маршрут, думаю, ви вже і так знаєте, що буде в описі. Півгодини, і ми вже піднялися на першу частину гірки. Поки йшли, дуже мало тих, хто катається або на лижах, або на сноуборді, буквально, можливо, на пальцях однієї руки, ну, ну двох, можна було би всіх перерахувати. І цікаво, що далі буде робити Буковель, тобто чи будуть вони продовжувати сезон ще на той час, поки будуть ті, ці морози, тому що для кого це зараз е, прокачувати підйомники, поки що невідомо. Але, ну, ми подивимося. І хочу сказати, ми поки йшли, це така насолода пройтися оцим саме сонячним, сонячним лісочком вздовж траси. Йдеш, легесенька прохолода, сонечко світить. Зараз на вулиці аж одинадцять градусів тепла, хоча ще вчора це було два. Ці різкі перепади в горах, вони даються подекуди не так просто, як би здавалося, але от коли наступає така теплінь, то дуже хочеться вийти в гори, чого я вам і бажаю. І ми йдемо далі. Як бачимо, катаються і радіють всі. Який красунчик. Ту-ту-ту. Година десять. І ми вже на нижній станції підйомника номер дванадцять. От було б класно, якби можна було собі ним зараз піднятися. Хоча от нам ж треба і туди, бо там десь також крокуси цвітуть. Ну, але ми їх би побачили і на спуску. А так поки що йдемо, робимо невеличкий тут привальчик. Собі поп'ємо водички і потім йдемо до гори. Тут, до речі, яскраво видно, наскільки був різкий перепад температур, що от все то, що позамерзало, тільки на нього потрапляє сонечко, як воно парує. Дуже класно.
Офіційний перший крокус дві тисячі двадцять п'ятого року, який я бачив вживу. Він ще не розійшовся, не розпустився. Але я думаю, якщо ми підемо чуть-чуть далі, то там такого має бути більше. І поки йдемо, хочу ще нагадати вам таку річ про своє спорядження. Воно фактично нічим не помінялося з мого походу на Хом'як. Все то саме. Як завжди, окремо дякую за те, що пан Роман дав, відправив мені шкарпетки водонепроникні, тому що от навіть тут ми йдемо снігами, болотами, водами, і я почуваю себе мега класно. Для тих, хто бажає купити їх зі знижкою по промокоду гора десять, ви це можете зробити в описі, також ліхтарик, і там взагалі воно є на багатьох сайтах, наприклад, на Фонарик точка ю а. Все буде в описі. Будь ласка, переходіть, купляйте потрібне вам спорядження, таке, яке ви підбираєте саме собі. То, що я от рекомендував, це все було в попередньому відео. Як бачите, зараз в мене все плюс-мінус то саме, тільки от шапку я вже поміняв на кепку. Та, що в мене є подарунок від брутального футболу. Тому заходьте в опис, дивіться, там все буде. І будьте завжди готові до викликів природи, і в цьому вам допоможе якісне спорядження. Аж ось і перша галявинка, і це, напевно, одна з моїх улюблених, тому що я її для себе називаю Міщенка. Тому що тут якраз є саме то місце, де крокуси ростуть разом з підсніжниками. І ти такий в одну сторону туди-сюди подивлюся, де живе моя Маруся. А тут, дивіться, раз, крокуси. Отакі класні тут. А тут у нас підсніжнички. Я завжди знаю, що от якби голос, камера емоції не передає, але це така радість бути тут і споглядати. Тут таке, а тут таке. І тут цього ціле-ціле море. Важко уявити, що там буде далі. Але ми тут робимо собі невеличку зупиночку, таку, щоб насолодитися тою красою, яка є тут.
Напевно, єдиною заміною в порівнянні з походом на Хом'як в мене є замість термочашки, це вже цілий термос Зажируші. От. І ми собі п'ємо кавуську. От. І милуємося цією красою. Але кажу, що мати добре спорядження – це дуже важлива річ в походах. Немає значення, куди ви йдете. А коли ви йдете в таку красу, то це ще мега-мега-мега бонус. Ми відпочиваємо. Півтора години нашого маршруту. Ми собі гарно посиділи та й посиділи. І далі йдемо вверх на вершину підйомника номер дванадцять в сторону гори Довга, щоб подивитися, яка ситуація з крокусами є там. Але тут поки йдеш, це таке заспокоєння тобі приходить. Йдеш, милуєшся. От видно, як за вчора і позавчора хребти всипало снігом. І ще навіть десь поодинокі люди катаються. Ну, ми йдемо далі. І буду пробувати для вас зазняти оце. От я піднімаюся, і тут у нас просто я думав, що то частинки ще не розталого снігу. А тут у нас цілий білий килим з підсніжників. Але ж класно. І тут, саме на цій галявині, вони тільки-тільки, напевно, починаються, бо я пам'ятаю, що отут оце во все має бути не тільки в підсніжниках, а і в крокусах. Які ж вони красиві. Ідучи лісом, провів розвідку, що білих грибів ще нема, інших грибів ще нема, і морелів, тих що шушрибки, також ще нема. Але хотілося б десь щось побачити. Ну, чекаємо, що буде далі. І, можливо, цього року я таки якийсь похід на шушрибки десь та й зроблю. Але поки що виключно в як то, таких цілях, щоб на них подивитися і попробувати знайти, де вони є. Бо ще якби такої сміливості, щоб їх досліджувати і їсти, я ще не досягнув.
Якщо брати в загальному, десь в районі двох годин і під таким сонечком. Цей раз ми йшли лівою стороною лісу і нею йти, я би сказав, що можливо навіть трошки легше. Но ми вже на вершині, майже вершині підйомника дванадцять. І тут будемо зараз пробувати такими невеличкими проходиками йти на мега галявини крокусів. Маршрут є легесенький, я його вам рекомендую. Якщо ви тут, ну, дві годинки туди, дві годинки сюди, в сонячну погоду, це саме те. І бажано от якраз зловити саме цей період, тому що якщо далі знову будуть йти дощі, то буде це робити важче. Але таку красу, як крокуси, бажано хоча б раз за сезон побачити. Я дуже щасливий, що я пішов сюди. Зараз треба буде шукати, як туди вийти. Що снігопад зробив? Бачите, тут де під смерекою трошки снігу не нападало, то вони рясно-рясно. А тут де от сніг, то вони такими бутончиками пробують проскочити вверх. Але сніг скоро зійде, і тут буде крокусове море. Я зараз попробую так акуратненько пройти, щоб їх не подавити. Ми прийшли сюди, і тут щось неймовірне. Подивіться, як от крокуси тут проштовхуються крізь сніг. О, видовище таке, що аж перехоплює подих. Ай. І звідси також дивишся туди, і видно, що і там далі так буде десь таке саме. Тому сьогодні ми точно в сторону Сіану йти не будемо, а прибережемо це до якогось наступного разу, щоб зійшли сніги. І також, щоб було е, крокуси видно набагато, набагато краще. Але оце, що ми бачимо зараз, це просто щось неймовірне. Це просто зимово-весняна казка. От, я би хотів поділитися нею з вами. Ще тут трошки так похожу, але також страшно ходити, тому що розумієш, що десь от під, під, під твоїми кроками можуть бути крокуси. Тому я отак, стоячи тут, хочу подякувати вам всім за те, що ви це відео були зі мною.
Такої краси, я сподіваюся, що в мене ще буде, і дуже прошу підписатися на мій канал. Я буду таке для вас і далі знімати. Я і по тому, по тому кількості снігу, який ви зараз бачите, то ви розумієте, що крокуси тільки-тільки от починаються. Я дякую кожному з вас. Попрошу, будь ласка, прокоментуйте і поставте лайк під цим відео. Ой, я хочу сказати, що я настільки вдячний вам за те, що ви робите такі прості маніпуляції за Ютубом і що ви просуваєте моє відео, і так і розвивається україномовний Ютуб. Щиро, щиро вдячний вам. Але не слід забувати, що і такий час, і продовжується війна, і хлопці та дівчата, які служать і захищають нашу батьківщину, постійно потребують нашої допомоги. І я спільно з брутальним футболом акумулюю кошти на ініціативи для підтримки зе ес у і вісімдесятої О Д Ш Б. Тому дуже прошу, будь ласка, задонатьте по ку ар коду, що ви бачите, довільну суму, хто скільки може, і ці кошти будуть передані на добру справу, допомогу зе ес у. І я хочу сказати, що от, як завжди, у нас всіх все буде добре. Тому що як воно ще інакше може бути, якщо ми є настільки обдаровані Богом цим всім, що є довкола нас. Слава Україні! Ну і вже по традиції постскриптум. І постскриптум для таких спусків у нас є спеціальний засіб. Як бачите, початківцям заборонено, але ми вже на цій трасі далеко не перший раз. Тому ну що, до зустрічі!
А можна і, і так.